Останній учасник півфіналу – це харківський митець Нікіта Лютий!
Дякую. О П Г – це Одеська поетична груповуха, представники сучасного творчого
Чого, блядь?
направлення панк-футуризм.
Ти і сам це сказав.
Дякую.
Поїхали.
Вигни ці пензлі, неначе ти кішка, неначе не мокла під нами подушка. Вигни полотна, неначе тварина, неначе не била нас струмом любов. Вирви з-під мене цю постіль бажання, вирви зі стріли, вирви зі шкіри стріли ерота й сховай, сховай на небі всі зорі, нехай вони освітять нам ложе, а потім малюй, малюй, малюй мені портрети, благаю, малюй, малюй мені портрети і гвалтуй, гвалтуй мої дитячі бажання, кохай, кохай мої дорослі причуди, вилий всю фарбу на тіло зі спеки, залиш на спині перс візерунок, розбав, розбав ці будні бажаннями кров'ю, залий вином мій погляд багряний і мовчи, мовчи, нікому ні слова я. Чи ти, янгол мій, а я твоя Мадонна і благаю, малюй. Малюй, благаю, малюй мені портрети, малюй, малюй мій портрет ти. Дякую.